Так. Най знає кожна совєтська людина, що тут, в Україні, вперше в історії ес ер ес ер явилося вогнище революційно-визвольної боротьби за повалення більшовицького експлуататорського режиму. Поневолені народи Совєтського Союзу, піднімайтеся на національну соціально-визвольну боротьбу за перебудову ес ер ес ер на принципі незалежних національних держав всіх совєтських народів. Слава Україні! Сокіл, розможе передай Марині.
Гаразд.
Зверни увагу.
А?
Зверни увагу за останній тиждень.
А ну? Так. Чуєте, хлопці? Сталін до вас звертається. Амністію обіцяю. Складайте. Тихо.
А ну дай подивлюсь.
Ну давайте, ребята. Ну давай, давай, давай помаленьку.
Герасимчук? Партія і уряд високо оцінили нашу операцію. І тобі присвоєно звання сержанта. Вітаю!
Дякую. Служу Радянському Союзу. Руки вгору!
На вихід по одному. Пішов!
Давай, давай. Давай, курво, рухайся. Ну швидше, швидше.
Ну що, хлопці, всі?
Всі.
Гаразд, добре. Ну давай швиденько, ну. Пішов.
Йди, йди.
Пішов. Руки вище! Що, голубчику? Відвоювався, падлюка. А ти?
Руки! Іменем українського народу за зраду і москальсько-більшовицьку окупацію центральний провід присуджує вас до смертної кари. Брати, я Зірвати це кубло!
Діти мої! Ріднесенькі! Ой, коли вас чекати? Звідки вас чекати?
А З номер нуль нуль сімдесят вісім дріб сорок два, сорок четвертий рік, Москва. Наказую. Вислати в окремі краї Союзу Р С Р всіх українців, які проживали під владою німецьких окупантів. Виселення проводити тільки вночі і раптово, щоб не дати можливості сховатися тим, які могли б попередити членів сімей, що знаходяться в Червоній армії. Народний комісар внутрішніх справ Берія, зам народного комісару оборони Жуков.